Уявіть, ви та ваші колеги просто працівники звичайного телевізійного каналу. Журналісти. Ви просто оператор, що знімає усі розмови. І вам трьом дають завдання написати сюжет про те, як працюють люди, які забирають домівку через заборгованості. І ви спокійно знімаєте сюжет, оглядаючи дома. Але один з останніх домів виглядає дивно. В усіх домах, що ви були раніше, залишилися тільки залишки меблів або купа мусору. Але цей дім... Відчуття, ніби люди просто пропали, провалилися під землю. Працює світло, залишилися підручники малої дівчинки на столі. Ви спускаєтеся у підвал, щоб зробити перехідні кадри, і знаходите коробку касет. Вони зацікавлюють вас, бо це може стати гарними вставками у сюжет. І ви забираєте їх до себе. Але там зовсім нещасливе життя заміжньої пари з дитиною. Спочатку вам здається, що це просто дефект плівки. Але чим більше ви переглядаєте записи, тим чіткіше розумієте – він там, на кожному кадрі. Високий, неприродньо довгі руки. І, найстрашніше, його не видно людським оком. Лише камера може його зловити. Але чи зможе вона врятувати вас? Оператор, Слендер, Слендермен, тонка людина. Будь-яка ще назва для цієї істоти, що з'являється майже на кожній плівці. Що можна сказати про цю істоту? Непропорційні кінцівки, високий зріст. Він може заволодіти вашим розумом і тілом. І він помітить вас, коли захоче вас вбити. Гей-гей-гей, мої вам градуляції! Ви на каналі Гніздо Крука, а у мікрофона Леся. І так, я трошки змінила голос, щоб його було приємніше чути. Сподіваюся, вам сподобається. Сьогодні ми поговоримо про кріпіпасту. Ага, знову. На жаль. В основному про фільм Always Watching – A Story of Marble Hornets. Дослівно, переклад буде «Завжди дивиться. Історія мармурових шершнів». Проте чомусь українською фільм названий «Слендер». Чому? Питання не до мене. У кінці фільму взагалі написана назва Operator – A Story of Marble Hornets. Оператор. Історія мармурових шершнів.
Але все ж таки, давайте перейдемо до основної теми. А, і дуже сподіваюся, що мені не видадуть попередження за деякі, хоча і заблюрені, але все ж таки слова. Про Слендера. По суті, тут і розповідати нема чого, бо думаю, що ті, хто дивиться це відео, вже в курсі приводу цього. Проте я повторю про нього в контексті цієї розповіді. Оператор або Слендер. Істота висотою приблизно чотирьох метрів, проте у обох стрічках з'являється іноді з ростом близько двох метрів, бо майже не нагинаючись проходить у дверні проєми. Ентрі номер чотирнадцять і момент, коли другий оператор бачить оператора вперше. Має білосніжну шкіру і непропорційно довгі руки. Скільки ще раз я повторю це? Добре. Історія походження, знову ж таки кажу тільки про контекст цих стрічок, ніде не розповідається. Проте у операторі дається відповідь про те, як він обирає жертву. І те не дуже чітко. Проте про це трошки пізніше. У мармурових шершнях він не ставить мітки на шкірі, проте зводить з розуму жертву, то з'являючись, то пропадаючи. У операторі ж мітки він ставить, але так само зводить жертву з розуму, що видно на ось цих фрагментах.
Щось не так. Я заберу це звідси.
Підвал з дому сім'ї Вітлок та другому підвалі вже в іншому домі. До того ж, ми бачимо, як батько сімейства малює знак Слендера – коло перехреслене хрестом, що, до речі, схоже на момент з восьмого запису з «Мармурових шершнів», де Алекс малює плакати Слендера. Я вам розказала за основну інфу, а тепер переходимо до короткого опису «Мармурових шершнів». Про «Мармурових шершнів». Серіал випущений у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Перша серія виходить двадцятого червня дев'ятого року, а остання це теж двадцятого червня, проте вже чотирнадцятого року. Також додатково є YouTube канал під назвою totheark, який випускає додаткові плівки. Історія розповідає про Джея, друга Алекса, режисера одноіменного серіалу «Мармурові шершні», котрий взагалі повинен був стати випускним проєктом Алекса. І протягом вісімдесяти семи основних, тільки основних відео я не рахую totheark і я не рахую додаткові плівки. Відео ми дивимося історію розслідування. Хто такий оператор, чому він взявся і як з ним розібратися. Хто знає, той знає. Хто травмований, той травмований. Щоб дізнатися більше, залишаю вам посилання на короткий зміст кожного з відео, канал Мармурових шершнів, а також посилання на плейліст з усіма відео, також із відео totheark, щоб ви могли переглянути все самі.
Про оператор історії мармурових шершнів. Скажу як людина, яка не те, щоб часто дивиться фільми, проте має фільми та серіали, що може переглядати і декілька разів. Оператор, історія на один-два перегляди. Історія розповідає, як ви вже чули на самому початку відео, про групу колег. Сара, Майкло та Чарлі. Далі йдуть м'які спойлери. Сара та Майкло зустрічаються на новорічній вечірці, коли наступає дві тисячі чотирнадцятий рік. І Майло просить у Сари її бажання та цілі на чотирнадцятий рік.
Що-небудь обіцяла на Новий рік?
До речі, так.
І вона каже,
Так?
Жодних коліс більше у...
а потім вона забирає в нього камеру, і він дуже некомфортно почувається.
А ти що обіцяв на Новий рік?
Новий рік? У тебе, до речі, відпадний акцент.
Далі трошки тут шури-мури, і вони, ну, переспали.
О!
Цього фільму не показано, можете не переживати, але так, контекст зрозуміли. Потім Майло починає старк- сталкерити Сару. Ммм, так, єй, ми цього і чекали. І до них на роботу приходить Чарлі. І якщо у фільмі є два чоловіки і одна жінка, що обов'язково буде? Правильно, любовний трикутник. Потім сумісний проєкт, потім розслідування, що, пот... що початково починає Майкло, але до нього починає приставати оператор. До речі, він починає приставати, бо він отримав камеру з усіма отіма плівками, про які я казала у початку відео. І він стає параноїком, що ставить у всьому своєму домі камери і виводить зображення з них на екран у залі. Проте, коли він випадково заснув і на нього оператор поставив мітку, він ривається у дім до Сари. Дізнається він, де в неї запасний ключ, звичайно ж, з того, що він її сталкерив. А там що? Верніше, хто? Правильно, Сара і Чарлі. Майло називають параноїком. Якщо цих спойлерів вам ще було недостатньо, щоб вимкнути відео, далі вже йдуть дуже-дуже сильні спойлери. А потім Чарлі знаходить записи з камер Майло, де той сталкерить Сару. Яким чином він потрапив до Майло у будинок? Для мене досі питання насправді. А, і якщо ви забули, хто є хто, я вам швидко нагадую. Ось це Сара, ось це Майло, а ось це Чарлі. Потім легенька сварка, і хоба! Чарлі дивиться на кімнату через камеру і на нього нападає оператор. Ми цього і очікували! Єй! Далі мені дуже лінь переказувати все, але якщо дуже-дуже-дуже коротко, вони заїжджають у мотель один, потім зрозумієте, чому я так назвала його. Тут знак з'являється вже у Чарлі.
Далі у другий, і тут вже мітка з'являється у Сари. І десь тут вони знаходять дім, у який переїхали вітлоки, і знаходять їх підвал. Дивляться камери, вірніше записи з камер ще далекого дня, місяці чотири-п'ять назад, як я зрозуміла. На записах видно, як, батька, як батько душить доньку, далі намагається вбити свою дружину, але вона скидає його зі ступеньок і потім підпалює весь дім. Чудова романтична історія, я вважаю. Потім розмовляють з місцевими, з місцевими і знаходять, що мати сімейства ще жива, але у психлікарні. Не дивно! І вони йдуть туди і майже без відповідей. Вони примусово покидають. Через те, що старша Вітлок побачила знак на руці Сари, і вона прям дуже-дуже була цьому не рада. І вона буквально спитала у неї, навіщо ти його сюди привела? І, до речі, у переході між першим та другим мотелями Марті, тобто песик, бідний песик, помирає у машині через те, що вимкнули камери і оператор спокійно зайшов у машину. І, до речі, у нього на вусі теж з'являється знак. І це була буквально єдина жертва, котра померла немаркованою. І потім вони з'їжджають у третій мотель. Тут Майло, мабуть, не мотель, все ж таки готель, бо це був буквально дім на здачу, але неважливо. Тут Майло помічає, що через те, що мати забрала своїми руками життя свого чоловіка та спалила, або хоча б спробувала спалити свій дім. І, до речі, вона успішно його спалила, і від нього залишився буквально один попіл. Але все ж таки вона залишилась жива, тому спробувала спалити дім з трупами і з нею у нім. В неї пропав знак, бо вона дала жертву. І це вже кінцевий мотель, готель, не знаю. І тут знову стається чортовчина. Знову! <laughs> Майло вирішує принести себе у жертву та повіситися, але оператор оживляє його тіло і вбиває Чарлі за допомогою труби. І звідки він її взяв, не розумію, але звідкілясь він її взяв. А Сара хапає камеру та намагається побігти геть, але в неї це не виходить. Вона бачить оператора через камеру і повертається насильно через Майло, бо Майло закидує назад її у дім і, що ж, теж вбиває. А потім помирає і сам. Хм. Камера переходить новому сімейству і... Упс! За ними тепер теж слідкує оператор.
Я спробувала коротко описати фільм. Те, що мені у ньому сподобалося. Відчуваєш персонажів. Страшно потім вночі на вулиці виходити і страшно будь-що знімати. Не жарти. Я дивилася його два рази, проте цей ефект був на мене ці два рази. Ти лякаєшся не за рахунок музики, а за рахунок подій. Це дійсно багато коштує. Тут немає дуже багатої, багатої, багатої зйомки. Тут фактично знімається ніби, ніби як було в Мармурових шершнях. Все від першого обличчя фактично. Обли... першого лиця. І тут немає музики. Тут музика один лише раз з'являється, коли вони їдуть у машині, і те Майло такий типу Чарлі вимкнеться. Тому тут немає ніяких звукових ефектів, або я їх просто вже не пам'ятаю, але їх не було там, наскільки я пам'ятаю. Музики там взагалі немає, окрім, вста... окрім початку самого і кінця. Тому, так, це дійсно дуже круто і дуже-дуже поважно. І те, що мені не сподобалося. Фільм на один-два перегляди, дійсно, коли я вже передивлялася третій раз, воно вже було якось і не страшно, і не цікаво, і сюжет якийсь стандартний, і нібито ти все перший раз подивився, і здається, все добре, але в третій раз ти дивишся, і ти такий, типу, ам, ну, це типу кліше. Дякую, мені таке не цікаво дивитися. Абсолютна відсутність стабілізування звуку. Це, до речі, теж великий мінус. Тобто в один момент персонажі шепочуться, а в інших вже драка і крики. Це був чи то другий мотель, чи то перший мотель, але десь там. І я кажу тільки за оригінал, бо я не слухала інші переклади. Я не слухала, я українською буду монтувати. Але англійською я дивилася, я дивилася в оригіналі. І це мінус, але це більше мінус монтажа, я думаю, не стільки фільму, скільки монтажа. І останнє те, що мені не сподобалось, це... А песика, та за що? Що вам песик погано зробив? Зробив. Але насправді за рахунок цього і іншої сцени, де сам Майло розмовляв з песиком Марті. З Марті, де він з ним розмовляє. І через ось ці ось сцени ми дійсно розуміємо, наскільки сильно він любить Марті.
І мені дійсно сподобався фільм. Він сто відсотків віддає вайбом мармурових шершнів, і це дійсно круто. Це не те, що хотілося, щоб на цьому все закінчувалося, але точно не хочеться, щоб як було, щоб було як з Слендером вісімнадцятого року. Це Слендер вісімнадцять, ось цей Слендер п'ятнадцятого року, і він адекватний. Але Слендер вісімнадцятого року жахливий, м'яко кажучи. Тому так, Крук одобрює, і, знаєте, нехай такого більше буде. Але можна не тільки про оператора, а й про інших персонажів. Головне, щоб не про тих персонажів, котрих, на жаль, забрали з фандому, наприклад, як Тікі Тобі або Джексон сміється. Це було б круто. Наша стандартна кінцівка. Думаю, що на цьому моменті я закінчу це відео, залишаючи вашим тарганам, що поїсти і над чим попрацювати, а особливо рекомендації у перегляді мармурових шершнів, а, оператора і, можливо, Слендера вісімнадцятого року, але його всі захейтили, я хейчу його теж, тому діло таке, діло ваше. Якщо у вас є що сказати, пишіть у коментарі. Тож, усім гарної доби та будьте у безпеці. І зволікайте на звуки повітряної тривоги. А, і ще скажу останню річ і побіжу у кущі. Ам, якщо кріпіпаста взяла, кріпіпаста вже не відпустить.